Всім хаюшки! З вами знову я, Masha~blog, і сьогодні уже в другий раз ми разом з вами будемо грати Бабку Грені Chapter 2. І все це завдяки вам, тому що під попередньою серією ви мали набрати всього 5 лайків, а набрали аж цілих 8. Тому якщо ви під цим відео наберете 10 лайків, вийде третя частина Бабки Грені 2. Ну що ж, поїхали грати! Так, ну а я знову буду грати в режимі Easy, тому що ще не до кінця розумію цю карту. День перший. Не будемо втрачати часу і зразу вибіжимо з кімнати. Побіжимо в підвал дивитися, чи там не заспавнилися всякі штучки. Так, тут щось є, і це скляний запобіжник. Тільки є єдине но, я не знаю, куди його потрібно дівати. Розберемося з ним пізніше. Ідемо наверх. Ой, там, здається, дід біжить. Чи ні? Так, добре, зайдемо сюди. Я не знаю, чи тут можуть спавнитися всякі штучки, але їх тут поки що я не бачила. Ой, там хтось біжить. Треба ховатись. Під ліжко. До речі, як виявилось, ті камери, що там стоять, є справжніми. То не просто муляж. І дід справді може за мною спостерігати по ним. Але не будемо про те. Давайте вийдемо. Ой, там дід якраз ходить. Ну, добре. Постоїмо, почекаємо тут, поки він не піде. Або сховаємось під ліжко. Ні, давайте все ж таки вийдемо. Ну що, він пішов? Ой, бабка. Тут як тут. Знову сховаємось під ліжко. Ні, ну зараз вони точно мали вже піти. Вийдемо. О, немає. Супер. Так, тут нічого нема. Шкода.
Ніхто не йде, начебто можна виходити. І біжимо, біжимо. Акуратненько, наче нікого немає. Давайте глянемо, чи тут щось є. І тут. Так, наче ніхто не йде. Але давайте спустимось. Так, спробую акуратненько піднятися. О, та тут же ж нікого немає. Можна підніматися. Ідемо. Пішли на третій поверх. Такс. Давайте глянемо, що тут є. Нічого. А тут. О, тут якась спеціальний ключ. Ой, тут дід. Дід, ану йди І бабка, круто. Ану йдіть звідси. Киш-киш. Тікаємо, тікаємо, тікаємо від них. До речі, а ви замітили, що в цій версії бабки Грені не грає страшна музика, коли ви від неї тікаєте і від діда? Так, ну все, ми сховалися. Що ти гегочеш там? Думаю, вони вже пішли. Давайте вийдемо. Акуратненько. А, бабка, що ти тут забула? Ой, не туди стала. Все, мені хана. Ні, ну музон класний. День другий. Прокидаємось. Беремо спеціальний ключ і виходимо. Ну, наче нікого немає. Ідемо наверх. Акуратненько, щоб нас ніхто не побачив. Але ми, звісно ж, не можемо акуратненько, і нас побачив дід. Супер! Тікаємо тепер від нього. Надіюсь, він не побачив, що ми сюди забігли. Все, під ліжко. Що ти ржеш? Ні, ну от що ти ржеш?
Да, скучновато, конечно, тут сидіти, но що поробиш. Так, дід начебто вже пішов, тому давайте виліземо. Ой, ні, там хтось іде. Там хтось іде, ховаємось. Під ліжко. Мені вже надоїло тут сидіти, давайте вийдемо. Тільки акуратно, щоб нас тут не зустріла бабка або дід. О, тут нікого немає, тому йдемо на другий поверх. І акуратненько піднімаємось, дивимося, щоб на нас ніхто не напав. Нас ніхто не побачив, ми невидимки і взагалі нас не існує. Ідемо сюди і пофіг, що там бабка рядом. Такс, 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 так, вставляємо цей спеціальний ключ і забігаємо ось сюди і зразу на перший поверх, щоб нас точно ніхто не зловив. Радуємось тому, що нас ніхто не побачив, і йдемо десь сюди. Переждемо. Щось переждемо. Що ж, давайте вийдемо і знову на другий поверх. Все, що ми робимо, це перший, другий, перший, другий, перший, другий поверх бігаємо. Так, ідемо. І тут нас зустрічає добрий, добрісінький дід. Забігаємо десь сюди, надіюсь, він мене не побачив. І ждемо. Будемо ждати стоячи, тому що якщо він сюди десь прийде, то у нас буде більший шанс втікти. Мабуть. А можливо, й ні. Не знаю. Що ж, добре, давайте вийдемо. Так, акуратненько, тут нікого немає, і ми знову можемо бігти на другий поверх. Круто, мабуть. Ні, не круто. І знову бачимо цього старого дідугана. Я його ненавиджу вже. Крім того, що він слухає класний музон, в нього толку більше немає. Ну, ходить просто і б'є мене постійно. Ну, реально. Так, ну начебто він вже пішов, можемо виходити. Я не пам'ятаю, чи я дивилася цю тумбочку, тому гляну ще раз. Ну, тут нічого немає. Зайдемо сюди, закриємо двері і постоїмо тут трохи.
А що це за кімната взагалі? Я не розумію. Це типу гардеробна їхня. І тут сейф стоїть. Прикольно, гардеробна з сейфом. Тут також є ось така тумбочка. Так, сховаємось десь біля неї тут. Бо там хтось ходить. Так, починаємо її відкривати. Ну, тут 100% має щось бути. О, я ж казала, тут цей Spark Plug. Що ти ото I see you? Нічого ти не I see me. То відділується ходить. Що ж, добре, давайте вийдемо і куди ми підемо? Давайте сюди, надіюся, удача буде на нашому боці і тут нікого не буде. Ну, начебто там нікого не було, і ми йдемо на низ, тому що Spark Plug – це свічка запалювання, і вона йде, по ідеї, до човна. Тут ще є гелікоптер, але я не знаю, чи підходить вона до нього. Тому ось так. Що ж, спробую акуратненько вийти, щоб мене ніхто не побачив. Так, тут начебто нікого немає, можна підніматись. Давайте підемо ось сюди. Стоп, що це звук? Що це пищить? Я надіюся, тут поблизу нікого немає, там діда, бабки. Що ж, добре, давайте бистренько сюди, сюди, сюди і витягуємо цю книжку. Блін, я по кнопкам попасти не можу. Так, і тікаємо тепер сюди. Все, закриваємо двері і трохи тут побудемо. А то прикиньте, там зараз бабка чи дід за угла вийде і все. Все, капець. Капець, все пропало. Так, тут у нас є ключ від гелікоптера, но я не думаю, що я в цей раз буду тікати через гелікоптер, тому не буду його брати. Та я навіть не знаю, де той гелікоптер знаходиться тут. Так що. Так, давайте глянемо в щілинки. Ну, начебто там нікого немає, але. Що ж, добре, давайте вийдемо. Так, бистренько, бистренько, бистренько біжимо сюди. Заповзаємо. Хоп. Все, постоїмо тут трошечки. Тут у нас є зброя, але для того, щоб її відкрити, нам потрібен Weapon Key. Що ж, добре, потрібно шукати цей Weapon Key. Так, ну там начебто нікого немає, тому.
Акуратненько, так от потихонечку. Вилізаємо. Хоп, все, біжимо, біжимо, біжимо. Ось сюди давайте. Бистренько, бистренько, бистренько. Щоб нас там ніхто не зловив. Так, сюди потрібно нам wrench. О, тут є картинка оця. Так, давайте виліземо. Ой, там бабка якраз іде. Вона мене поки що не бачить. Це й добре. Такс. Давайте спробуємо вилізти звідси. Ой. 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 Я случайно викинула картинку. Мені здається, що бабка зараз на звук прибіжить. Добре, тоді будемо тут сидіти. Ой! Ой! Ой, вона що сюди йде? А, ой, фух. Вона не може сюди зайти. Фух. Давайте відійдемо від неї подальше, щоб вона поскоріше пішла. Та й мало лі що. О, я ж казала. Давайте спробуємо акуратненько, максимально акуратненько вийти. Так, вона начебто пішла. І ми Ой, вона там йде. Ну, вона мене не бачить. І ми акуратненько йдемо десь сюди. Тільки дуже акуратно, щоб вона точно нас не побачила. А, ну вона, в принципі, сюди й не дивиться там. Такс. Дивимося, чи тут нема діда. Його немає. Слава Богу, нам повезло. Так, тут теж нічого немає. Ой, ой, вона там іде якраз. Бистро забігаємо і молимо, щоб вона сюди не пішла. Давайте акуратненько спробуємо вийти і подивитися, що там. Ой, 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 вона сюди йде. Вона йде сюди. Люди, поможіть. Хоч би вона сюди не зайшла, хоч би вона сюди не зайшла, хоч би вона сюди не зайшла. Так, акуратненько спробуємо глянути. Так, її немає, це дуже-дуже добре. І ми біжимо на перший поверх. Бистренько, бистренько. Ні. Її немає. Смисл бігти. Так, тоді йдемо. Ой, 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 ой. Тікаємо від нього. Тікаємо, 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 тікаємо. Дід, отцепись від мене, отцепись від мене, діду. Так, біжимо сюди і ховаємось під ліжко, під ліжко, під ліжко.
Так, з діда немає, а це значить, що він не побачив, куди я пішла. Тому виходимо і йдемо на другий поверх. Ой, ви. Боже, там камера працює, ви бачили? Боже, я попалась під камеру. Він зараз 100% прибіжить сюди. Що ж, будемо його ждати. Надіюсь, він все-таки не побачить. Цей не прийде по мою душу. Ну, а поки він сюди йде, я хочу попросити вас, щоб ви підписалися на мій канал та поставили лайк під цим відео. Тому що чим більше ви лайків наставите під цим відео, тим скоріше вийде нова частина. Що ж, ну а мені ліньки його тут ждати, тому давайте вийдемо. Він все ще дивиться по камерам, ну а що нам ті камери? Нічого, поперлись на другий поверх. Так, ідемо, ідемо, давайте на третій поверх. Так, начебто нікого немає, бистренько. Біжимо сюди і дивимося, що у нас тут є. Так, boat key. Ключ від човна. Так, і біжимо, біжимо, давайте сюди. Ой, ні, сюди. Ой! Знову оточили мене з двох боків. Куди мені лізти? В тумбочку на кухні. Ховатися від них. Ні, ну вони, звісно, приколісти. День третій. Що ж, ми вже трошечки кульгаємо, але це не помішає нам побігти на другий поверх. І пофіг, що за нами знову дивляться по камерах. Так, куди ми підемо? І ми знову підемо на третій поверх. І мені пофіг було, поки мене не вдарила бабка. Ні, ну мене життя нічому не учить. Ну, якщо дивиться по камерам, ну нащо туди пертися на той третій поверх? Ну, а в нас день четвертий. Ми прокидаємось. І йдемо знову кудись. Ех, він все ще дивиться по камерах. Такс. Куди йдемо? Ну, звісно ж, на третій поверх. Ні, ну серйозно, мене життя нічому не учить. Так, давайте йдемо сюди і сюди. Ой.
День п'ятий. Це останній день. З одного боку це радує, а з другого боку це не дуже радує. Типу, якщо б це був останній день в цьому будинку, то типу да. А якщо це останній день в цьому будинку, типу, що мене вб'ють, то це не дуже весело. Він знов по камерах дивиться. Ну що він там засів, як той, не знаю. Так, на цей раз ми не підемо на третій поверх, на цей раз ми підемо десь сюди і спробуємо щось зробити на цьому другому поверсі. Так, що у нас тут в тумбочці? О, тут у нас є door lock. А куди нам його пихати треба? Ви мені поясніть, будь ласка. Це сюди він десь? Чи ні? Я не знаю. Ладно, давайте зайдемо сюди. І покладемо його десь тут. Хай тут лежить краще. Так, думаю, можна виходити, але це не точно. Так, начебто нікого немає. І мене дуже цікавить, що це за замочок тут знизу такий, що це взагалі таке. Потрібен wrench, оцей wrench. Непонятний. Так, і ми йдемо в туалет. І тут також нічого цікавого, тому ми йдемо. Ні, ну на другому поверсі нічого цікавого вже немає. Тут треба куча всяких штучок, яких тут немає просто-напросто. Так, акуратненько. Пішли на третій поверх. Я знаю, що мене зараз там приб'ють, але я все одно сюди йду. Ой, дідуган, привітик. Отстань від мене, дід старий. Мені ще жить треба. З тобі вже помирать пора. Ха! Обдурили діда. Як не буду казати хто. Ми обдурили діда, а бабка обдурила нас. Да. О, що це за новий метод вбивання? Цікаво, а де дід? Бабка, де дід? Ні, ну де він? І на цьому на диванчику нема. Ой. А тепер понятно, де дід. Нет, бабушка, нет, не надо мене струмом бить. Блін.
І це довго ще буде вона мене струмбить? Ні, вже все. Game over. Що ж, ну а на цьому все. Дякую вам за перегляд цього відео. Ну а з вами була, як завжди, я, Маша. І підпишіться, будь ласка, на мій канал та поставте лайк під цим відео. Ну а на цьому все. Всім па-па!